Узгодьте функцію 1, 3 з її властивістю. Функція y дорівнює 7х додати 4, друге y дорівнює мінус 7 поділити на х, логарифм від х відняти 4 з основою 0,1. Властивість функції парна, непарна, область визначення функції є проміжок від 0 до плюс нескінченності. Графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою 4, спадає на всій області визначення. Одразу спадає на всій області визначення, оскільки логарифм має основу 0,1, більше нуля менше одиниці, то дана логарифмічна функція, графік даної логарифмічної функції буде спадати. Нагадаємо, як він виглядає. Якщо б у нас був логарифм х з основою 0,1, то даний графік проходив через точку 1, 0. Оскільки від х віднімаємо 4, то маємо виконати паралельне перенесення на 4 одиниці праворуч. І вже тоді стане в нас ось тут 5. Але спадає на всі області визначення. Отже, третє одразу D. Парна функція – це функція вигляду х квадрат, симетрична відносно осі ординат. Парабола. Непарна функція – це, наприклад, х в кубі, симетрична відносно початку координат. 7х додати 4 – це лінійна функція, графіком лінійної функції є пряма. Вона ні парна, ні непарна. Мінус 7 поділити на х, пригадуємо схематично, як виглядає графік, це в нас в першій і третій координатній чверті, якщо коефіцієнт k додатній, але оскільки мінус 7 поділити на х, то графік буде розташований в другій і четвертій координатних чвертях. І симетричний відносно початку координат. Отже, друга функція непарна. Варіант Б. Залишається лінійна функція. Вона непарна, вже сказали. Область визначення функції є проміжок від 0 до плюс нескінченності. Визначення – це ті значення, яких набуває х. Тобто х може бути від 0 до плюс нескінченності. Це неправильно, оскільки ми можемо мінус 1, мінус 2 підставити від'ємні значення. Ну, залишається варіант Г. Графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою 4. Вісь y у точці з ординатою 4. Х 0, а y 4. Підставимо і перевіримо x, y. Замість х підставляємо 0. 7 множимо на 0, додати 4. 0 додати 4 буде 4. Отримали значення функції y дорівнює 4. Отже, перше Г.